В цілому, коли мова йде про джерело енергії, то ТЕЦ – це генератор енергії. В середині нас це завжди про вітальну енергію, про сексуальну енергію, енергію життєвості. І коли вона вибухає в межах міста, давайте не будемо брати зараз по якій причині, а просто по факту вона вибухає. Це свідчить про спресований гнів, направлений на себе, на когось, спресований в межах території, а це столиця України, спресований, тобто він не реалізований. І таким чином відбувається його реліз, реалізація. Гнів виходить на поверхню, ніби люди отримують легальний дозвіл, да, от ще більше гніватись, але це неправильно. Що треба робити? Насправді, що треба усвідомити, що зрозуміти, що в цьому побачити? Це сексуальна, не в плані сексу, давайте буду казати, життєва енергія, вітальна енергія. Чому вона вітальна? Віта, слово, життя, вітальна енергія життєвості, з якої, звичайно, і нові люди з'являються, так, бо це життя, але з неї з'являються наші проекти, наша творчість, наші всі досягнення. Саме на ній тримається все, що є життям. І якщо вона не реалізовується нормальним способом, тобто люди сидять, замість того, щоб нічого не робити, чи боятися, чи лінитися, вони накопичують цю енергію в нижньому своєму трикутнику, і вона мусить вибухати періодично. Вона не має точки проходу, і вона вибухає. І сьогодні ті, хто слухають мої прогнози і про місяць, і про тиждень, вони це чули. Я про 10.10 попереджала. Ось така рефлексія.